Коли з вулиці Пархоменка несли дядька, в якого забули запитати, як він хоче, з музикою чи без, так само, як він забував про літеру О у слові «хотіти». Ми якраз їли ожину, набивали ротяки оберемками чорних ягід, забуваючи пережовувати, жваво занурювали ожильні руки в кошик і все прислуховувались, чи гратимуть, чи не гратимуть. Ми нагострювали вуха, стишували ожинне дихання і чули, як дядька несуть уже десь на вулиці Паризької комуни, а коли наблизилися до нашої вулиці Котляревського, нам сказали сидіти мовчки і не дивитись у вікна, а я набрав у жменю з десяток ягід, не послухав і подивився. Дякую. Сучасне мистецтво, вірш називається. Мені доручили варити борщ, бо в них так прийнято їсти борщ на дев'ять днів, а в мене не було буряка. У мене не було буряка і бажання варити борщ, бо для чого їсти, якщо хтось помер? Бо що спільного у шлунка із болем утрати? Бо треба пити трунок і дерти на собі волосся. У мене не було буряка і бажання варити борщ. А мені сказали, що прийде аж сорок шість душ. А я спитав, то скільки прийде людей, якщо тільки душ сорок шість? У мене не було буряка і картоплі, капусти і моркви, води і солі, м'яса і сметани, цибулі і бажання варити борщ. Я поналивав їм у миски горілки і сказав їм, що то борщ, і що вони ніц не тямлять у сучасному мистецтві. Дякую. Сліпий собако. Я навмисне кажу не песе, а собако, бо в цього слова є очі. Тобі не поталанило двічі, ти сліпий і ти собака. Люди йдуть і несуть свій зір у очах, у окулярах, у плюсах і мінусах. Люди йдуть і несуть вулиці й базари, автобуси та дороги, дерева та інших людей, а ти, сліпий собако, що ти несеш, окрім однорідної чорноти і вміння стримуватись? Наскільки глибоко ти заглянув у себе? Чи так, що побачив небесне дно коло нирок? Чи так, що знайшов своє криваве ім'я на сухих вустах алкоголічки? Я вигадав тобі день народження, сліпий собако, і п'ю за тебе, бо тобі поталанило двічі, ти сліпий і ти собака.